Я радий привітати сьогодні тут на криптовиставці представника компанії MusicDex Павло. Вітаю тебе.
Вітання.
Трошечки про свій проєкт, що ви тут представляєте, буде цікаво нашим глядачам.
Всі, хто слухають українську музику, для вас буде корисно. Ми даємо можливість на нашій платформі MusicDex токенізувати роялті артиста і заробляти на цьому. Іншими словами, ви вкладаєте кошти в музику і на цьому повертаєте свої дивіденди і зростаєте в цьому. Артист має вигоду пряму, він отримує гроші на маркетинг, а ви ж отримуєте відсоток від їх роялті. Все просто.
Круто. І якщо взагалі підсумувати дуже простими словами, я правильно розумію, що крипта вже в музиці?
Саме так, і вже при цьому не з сьогоднішнього дня, ми це вчора зробили. <laughs>
<laughs> Як ти вважаєш, за криптою майбутнє, за технологіями, за блокчейном?
Ну, так як в попередньому питанні, це вже дійсно сьогодення. Тобто не те, що майбутнє, а це те, без чого вже сьогодні не можна впоратися. Просто ми наздоганяємо, Україна наздоганяє цей ринок, але в принципі більшість людей вже усвідомлюють про те, що це неминуче. І завтра вони будуть переходити і відкривати свої криптогаманці також.
Окей, Паш, і якщо вже трошечки завершимо про технологію і про інвестиції. Сам зберігаєш щось в крипті?
Звичайно, а вже ж.
На твою думку, 2025 рік, ціна біткоїна?
Дай Боже, щоб 120 був. <laughs> Я вклав у нього гроші.
Дай Боже. <laughs> Дай Боже, дай Боже, як то кажуть, гарного дня.
Так.
Продовжуємо наше інтерв'ю тут, на криптофорумі в Києві. Багато самих відомих топових криптокоманд. І одна з них Майкан Інвест і її CEO Павел.
Всем привет, Паша Майкан, CEO Project X, также автор канала Майкан Инвест. Рад быть с вами.
Паш, скажи, пожалуйста, ты сегодня один из спикеров здесь.
Да.
Це твоя перша така велика конференція?
Нет, выступал на прошлой конференции от этих же организаторов, мы были основными спонсорами, партнерами, поэтому не первый.
Яку пораду ти можеш дати новачкам?
Не бояться, попробовать что-то новое. И можно начать с тестнетов, с активности без вложений, можно устроиться в какие-то команды, поработать воркером, набраться опыта. И в этом нет на самом деле ничего сложного. Поэтому пробуйте, все в ваших руках. Даже, то есть, если боитесь терять, не обязательно деньги для того, чтобы начать что-то делать.
Абсолютно. Я знаю, що професіонали не люблять це питання, але все ж таки, в 25-му році курс біткоїна, на твою думку?
Выше 100 тысяч долларов.
Друзі, ви зрозуміли? Так що подумайте, крипта – це вже сьогодні. В крипті бувають не тільки хом'яки, але й гусі. І гусі бувають дуже різні. Друзі, вітаю на криптофорумі. Які очікування взагалі, чому сюди прийшли?
Взагалі цікавлюся, ну, криптою, так.
Криптою.
Профан, але дуже цікавий напрямок, сфера сама. Цей івент, ну, привів сюди багато цікавих людей. Можна дізнатися цікаву інформацію.
З криптою скільки місяців, років вже знайомий?
Ну, півроку десь, але це так, перекази, спотова торгівля, але так, дуже поверхньо, так.
Поверхньо. А ти?
Ну, більше 2 років десь.
Більше?
Більше 2 років.
Більше двох. За криптою майбутнє, що думаєте з цього приводу?
Ну, звісно, як казав Коломойський, якщо розглядати її не як заробіток, а як средство платежей и переводов, то да, за ней 100% будущее, потому что фиатные средства будут отходить на второй план, и криптовалюта — это будет средство обмена, ну, не торговля, а средство платежей и обмена деньгами, как таковое.
Окей, і, будь ласка, останнє питання, просто пальцем в небо. Курс біткоїна в 2025 році, саме на вашу думку?
75 хорошо было бы.
40, тобто підемо вниз. <laughs> Зрозумів. Дякую, гарного дня. Форум просто в розгарі, але наступний гість такого ви точно не бачили ніде. Представляємо штучний інтелект вже тут, зараз, 2024 рік в Києві. Привіт, друже!
Привіт.
Вау! Ти сьогодні тут на криптофорумі. Що взагалі робототехніка, штучний інтелект думає про крипту?
Крипта – це круто. Крипта – це технологічно.
За криптою майбутнє?
Майбутнє за роботами. Ха-ха-ха.
<laughs> Роботи – це конкуренти. Дуже дякую, гарного дня!
Бувай, на все добре.
Послухали спікера, було багато цікавої інформації, але час пити каву. Продовжуємо наше спілкування. Хлопці, вітаю. Як давно знайомі з криптою?
Ну, приблизно 9 місяців.
3 роки.
3 роки, нічого собі. Ну ти вже такий старожила, можна сказати, в крипті. Що саме робите? Чи займалися ретродропами, чи отримували вже якісь винагороди у вигляді дропів?
Ретродропи не робив. Був аккаунт один в Arbitrum, получив дроп.
Так. Получив?
Радий.
Скільки отримав?
В районі 2000.
2000 баксів.
Да?
Ну, ретродропами не займався, але якби ці сучасні тапалки теж ці квацав, забирав там з ноткоїна певну кількість грошей, з доксу.
В тебе було щось?
Ну, тобто таке база, як і всі студенти забирали.
Але в цілому в сферу крипти вірите?
Так, звичайно.
От ви наша сучасна молодь, якщо порівнювати фінансову ланку в Україні банківської сфери і криптосфери, от сьогодні ти б свої кошти більш зберігав би в банківській сфері чи все-таки в крипті?
Ну, якщо порівнювати для України, я б, звичайно, зберігав, напевно, в крипті, але і у нас банківська система теж дуже гарна. Адже, наприклад, в Європі та в Америці банківська система дуже така відстала, я б сказав, на років 10, а то й 15.
Тобто ти хочеш сказати, що наша банківська сфера більш стабільніша, ніж в Америці?
Ну, не те, щоб стабільніша, вона якби комфортніша та більш сучасна. Тобто той же Монобанк, він гораздо, ну, дуже спрощує усі якби ці рутинні процеси теж.
Зрозумів, зрозумів. Сьогодні, якщо б у вас був біткоін, ви б його продали чи тримали б на перспективу?
Та, звичайно, тримав,
Я продавав і вкладував там, ну, в другі монети.
Тобто біток сьогодні продав би і вклав би краще в якісь іншу альту, да? Зрозуміло. І останнє питання. Якщо ви вже завтра були криптомільйонерами, які перші три речі ви б собі дозволили купити?
не знаю, машину, квартиру мамі і, мабуть, та не знаю, ще на їжу якусь вкусну потратив би.
Ха-ха-ха. Твоя.
Мерседес CLS,
Так, вже конкретика.
а потім я не знаю.
Ха-ха-ха. Просто мерс, да?
Пока да.
Окей, пацани, дякую, гарного дня.
І вам теж, до побачення.
Це в нас компанія Crypto Industries. І, як ми бачимо, знову розіграш. Що ж, друзі? Так. Де мої 100 USDT-шечок? Витягуємо. За 5 хвилин будемо знати, що тут за виграш. Привіт! Говоримо про крипту. Скажи, будь ласка, як давно в своєму житті знайома з криптою?
Ну, несколько лет точно.
Вау, дуже, якщо не секрет, маєш якісь накопичення?
Да, везде понемножку.
Потрошечку, потрошечку. А взагалі, от сучасна молодь, та взагалі сучасній людині в Україні, де більш безпечно, на твою думку, тримати кошти? Все-таки в нашому банківському секторі або вже в крипті?
На самом деле, я считаю, что лучше всего на холодном кошельке.
Щось ця дівчина точно знає про крипту. Якщо ти завтра станеш криптомільйонершею, які перші три речі ти собі купиш?
О, обязательно виллу в Дубае.
Вау!
Далее в каждом городе по несколько квартир, чтобы сдавать в аренду и был пассивный доход.
Продовжуємо думати про інвестування.
Ну и ювелирку, потому что бриллианты, как говорится, никогда не падают в цене, а только дорожают.
Для дівчини брилянти краще, ніж біткоін, так?
Да.
<laughs> І останнє питання, скажи, на твою думку, 2025 рік, який курс біткоїна?
Ну, тысяч 150 будет.
Друзі, знову віримо в крипту. Дякую, гарного дня. Друзі, продовжуємо говорити про крипту. Доброго дня. Представтесь, будь ласка, та розкажіть про вашу компанію та про продукт.
Доброго дня. Распоркина Ольга, руководитель агентской сети компании Hyatt Estate. Мы около 12 лет на рынке. У нас три ключевых направления. В первую очередь мы агентство зарубежной недвижимости, во вторую очередь мы девелоперы, мы сами строим. У нас есть собственные проекты на разных стадиях строительства в Алании, Мерсине, Северном Кипре. И сейчас мы запускаем проект на Бали. И третье наше ключевое направление – это паспортные программы. Мы сами космополиты, мы несем эту идею в мир, что жить можно в одной стране, получать доход в третьей стране, обучать детей в четвертой стране, проживать в пятой стране.
Підкажіть, будь ласка, що стосується саме українців? Який напрямок люблять українці, що вони найбільше вибирають? Це Турція, це Крит. Що саме люблять українці?
На самом деле аудитория у нас совсем разнообразная, все зависит от целей и задач, которые преследует инвестор. Да? То есть если он хочет арендную доходность, это Бали, если он хочет инвестировать в строящийся проект, это может быть Турция, может быть тоже Бали, может быть Северный Кипр. Все зависит, какие цели преследует инвестор. Если человек хочет купить себе недвижимость у моря, то есть просто дачу у моря, то мы предлагаем, конечно же, в нашем портфеле 20 городов и стран мира, мы можем предложить европейские страны под разные цели.
Окей, і останнє питання, скажіть, будь ласка, який мінімальний поріг входу, якщо людина хоче інвестувати в нерухомість за кордоном?
У нас на самом деле несколько направлений. В первую очередь это может быть долевое инвестирование. Мы запустили буквально недавно этот проект, это токенизация. Там возможен вход от 500 долларов. Если говорить про полные юниты, то сейчас есть классные предложения в Мерсине от 50 тысяч и от 80 можно рассмотреть Бали.
Зрозуміло, гарного дня, дякуємо вам.
Вже, чесно кажучи, трошечки втомився, тому що багато спікерів, багато інформації, але чекаємо самого цікавого афтепаті і що буде за кулісами у криптоком'юніті. А ось команда проєкту Двіж роздає біткоін. Що ж, друзі, давайте спробуємо виграти і ми. Головна умова – це вгадати кількість купюр от у цій пачечці. Мені здається, буде щось від 53 до 58 купюр. Що ж, друзі, тримаємо кулаки. 55 ми виграли! Дякую! Дякую, друзі! Що ж, мій біткоін. Продовжуємо говорити про крипту. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Що таку красуню привела сьогодні криптофорум?
Насправді запросила сестра. Ми хотіли попасти на лекцію Удянського, і ми на неї попали. Також послухали ще декількох спікерів. І так як криптовалюти – це зараз цікава тема, тому розбираємося, дізнаємося нову інформацію, щоб бути, можна так сказати, в потоці.
Скажіть, в принципі, зараз тільки починаєте розбиратися, чи вже якимсь чином зіштовхувалися в своєму житті з криптою, можливо, щось купляли, якісь є заощадження?
Ні, ще нічого не купувала. Зараз я збираю інформацію, максимально все, що можу, слухаю.
Тобто ви зараз, да, якраз на розбіжності інвестувати, не інвестувати. Сьогодні біткоін коштує 62 тисячі доларів. Якщо б ви сьогодні мали біткоін, ви б його продали чи тримали б на перспективу ще більшого зростання?
Я думаю, що продала б.
Продали б. Окей, і останнє питання. Якщо б ви завтра вже стали криптомільйонершею, які перші три речі ви б собі купили?
Я б інвестувала в нерухомість. Все-таки, на мою думку, це більш стабільна тема. І я маю зв'язок з нерухомістю, працюю в нерухомості, тому
А ви працюєте в нерухомості?
так, я співвласник будівельної компанії.
Ніколи не було пропозиції робити інвестування або оплату саме в криптовалюті?
В нашій сфері ні. Насправді ні. Я знаю, що мої партнери в Дубаї отримують оплату криптовалютою, і це досить популярна тема. У нас ні, ми не стикалися з цим.
Дуже вам дякую, гарного вечора.
Що ж, офіційна частина криптофоруму 2024 завершена. Зараз починається закулісна його частина. Що ж, порівняємо, де буде цікавіше.
Premiumbeat.com.
Те, що відбувається в Вегасі, завжди залишається таємницею Вегасі. Те ж саме і тут про криптоконференцію за закритими лаштунками.